Сьогодні багато працівників нашого підприємства залишили свої робочі місця задля захисту батьківщини. Тож, поки чоловіки тримають фронт на передовій, жінки беруть на себе відповідальність за виробничий фронт. В таких умовах токар ремонтно-механічного цеху Анастасія Мурашкіна вирішила не стояти осторонь і сміливо прийняла пропозицію освоїти ще одну рідкісну для жінки професію.
Ми вирішили спробувати нашу єдиного на заводі токаря жіночої статі, спробувати навчити також цієї ж такої чоловічої професії, як електрогазозварник. Ну, вона відкликнулася на це наше побажання і просьбу з задоволенням, сказала, що спробує, якщо в неї все вийде, вона може працювати.
Зварників не вистачає, хлопці поїхали, захищають нас. М, Треба замінювати їх. Ну, рішила спробувати.
Навчання дається не завжди легко, адже зварювання вважається чоловічою справою, і опановувати всі технічні нюанси непросто. Але Анастасія не здається, наполегливо тренується і вдосконалює свої навички. Жінка відчуває підтримку з боку колег та керівництва цеху.
Вона здібна, може працювати, в неї все виходить.
Це позитивно впливає на її робочу загрузку. Якщо немає загрузки на токарні верстати, то вона може вільно перейти і працювати на цю дільницю і допомагати виготовленню металоконструкцій. Ну і також це фінансово дуже прибуткова справа, справа бути електрогазозварником, ну, так як оплата праці, ну, є достойною для таких особливо е, видів спеціальностей.
Проте не дивно, що, обираючи претендента на вакансію, зупинились саме на цій кандидатурі. Жінка добре знайома з професією зварювальника, адже і її чоловік, і син, також працівник Р М Ц, який наразі захищає Україну в лавах З С У, працюють у цій сфері. Дивлячись на Анастасію, можна впевнено сказати, що жінки вже давно перестали бути слабкою половиною людства. Вони мають силу, витримку і готовність підставити плече там, де це необхідно. Вони невтомно працюють, освоюють нові професії заради нашої спільної перемоги.